Крути. Історія наша забута, пам'яте наша стерта, згадаймо сьогодні Крути, двобій між життям і смертю. Холодні окопи січневі не гріли промерзлі душі, розстріляний цвіт юначий. Згадати, пам'яте, мусиш, як страшно усе змішалось в пекельній отій коловерті. І ось вони перед нами на фотографії смерті. 300 під вітром колос, 300 луною в полі, скільки дітей погублено в твоїй, Україно, долі. Згадаймо усіх поіменно, хоч пам'ять імен не трима. Давно імена їх сховала в кривавих снігах зима. З них кожен твій син, Україно, кровинко твоя мала. І квітне червона калина, де кров їх колись текла. Історія наша забута, пам'яте наша стерта, згадаймо про вічні Крути, офіру за наше безсмертя.